Всім привіт! Пройшло вже багато часу з моменту мого першого уроку, і багато що в Allegro змінилося. Тому саме сьогодні я хочу розповісти про новий кабінет продавців на Allegro. Він називається Sales Center, і на мій перший погляд і другий <laughs> він не зовсім зручний для мене. Можливо, це на перший погляд, можливо, потім я до нього звикну і він стане мені більш зручним, але поки що як є. В загальному, що в нас тут змінилось і що тут є? Тепер асортимент, виставлення оферт, всі ваші товари ви знайдете тут. В вкладці «Асортимент», коли її розгорнути, тут є мій асортимент, застав оферт і вистав оферту. З пліку, ну, тут, в принципі, все, що в нас було там, тільки якби більш зручно з їхньої точки зору, тому що все знаходиться в одному місці. Ви можете отут от все відразу зробити. Далі, далі у нас тепер є вкладка «Відомості», вона знаходиться тут. Раніше вона була десь тут зверху. І тут буде все, що вам пишуть ваші покупці. Так само її можна знайти зверху. Ось тут будуть відразу і повідомлення від ваших покупців, і дискусії. Якщо хтось захоче повернути товар або чимось незадоволений, то це буде тут у вкладочці дискусії. Так, далі в нас є замовлення і повернення товарів, дискусії, все те саме, фінанси. Тут, в принципі, так само все залишилось без змін. Просто все воно пішло в одну якби вкладку. І що додавило сюди, що дуже важко, можливо, вам знайти, тому що я його ледве знайшла, це центрум знижок. Це там, де Allegro надає вам якісь знижки або безкоштовне промування, або там позбавляє вас від провізії, то це все буде знаходитись тут в центрум знижок. От. У мене на даний момент є обніжка провізії вісімдесят відсотків, але останнім часом, напевно, кожні десять днів Allegro дає мені безкоштовне промування моїх оферт, які він вважає найкращими з моїми, з моїх оферт. Що ще змінилось? В вкладці «Реклама і промування» у вас тепер є не тільки реклама, а як ви пам'ятаєте, для реклами ми заходили взагалі на іншу вкладку, якби був окремий центр для Allegro Ads, тепер це все в одному кабінеті. І сюди ж впали всі рабати, монети, купони. Якщо додаєте монети до своїх рекламних оголошень, то теж вони будуть тут.
Якісь знижки, будь-що, якісь купони, все воно тепер знаходиться у цій вкладці «Реклама і промування». Так само якість продажів, до речі, змінилось, як вони оцінюють якість продажів, змінились параметри, по яких вони оцінюють, змінився період, за який вони беруть ці оцінки. В загальному зміни відбулись великі. Ну, дані і рапорт. І, до речі, змінились абонементи. Змінилось якби те, що вони в собі містять за ці кошти. Раніше на подставовому можна було отримати повну аналітику і можна було відслідковувати ваших конкурентів. Тепер цього робити не можна, і воно надається тільки в професіональному, на жаль, абонементі. Він коштує аж двісті злотих. Ну, тут, дивлячись для продажів, для початківців просто, ну, двісті злотих це буде задорого, а відслідковувати конкурентів, ну, це була дійсно класна функція. І банер фірмовий в цьому, в подставовому також він був присутній, зараз його, на жаль, немає. Ну, в принципі, в принципі, це все, напевно. В загальному, що можу сказати про цей новий Sales Center? На початку він мені не подобався зовсім і зовсім, тому що багато функцій, до яких я звикла, я просто не могла їх знайти, воно мені все здавалось дуже незручним, але зараз я вже починаю оцінювати його переваги, тому виберу, напевно, радше й добре. А ви, в принципі, вже для себе вирішите, як вам цей Sales Center. Якщо ви початківець і ви починаєте з цього Sales Center відразу, то, напевно, ну, для вас різниці не буде. А хто вже трохи попрацював на Allegro, напишіть, як вам цей новий Sales Center. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі. На цьому наразі все. Наступне відео хочу випустити про зміни, які відбулись на Allegro, що нового, що вони змінили, тому що змін насправді дуже багато. І я думаю, що чекати цього відео ми не будемо так довго, як другого мого відео. Я думаю, що запишу його, в принципі, в найближчий день. Ну, а я дякую вам за те, що подивились це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі і бажаю вам великих продажів на Allegro.